шість мільйонів гривень на вітер у селі Полтавка на Запоріжжі сімнадцять років утримували інтернат для сиріт, в якому не було жодної дитини. А з обласного бюджету справно платили податки, комунальні послуги, ремонтували у будівлі дах та ставили нові вікна. Влада сподівалася вигідно продати інтернат чи здати в оренду. Нині об'єкт визнали аварійним. Розпочато процес ліквідації сирітської школи.
Майже шість мільйонів гривень на вітер. Запорізька область витратила шалену суму на інтернат для сиріт, який уже сімнадцять років порожній. За цей час тут заново звели кілька споруд, причому деякі неодноразово перебудовували. Встановили десятки пластикових вікон і проклали кілометри електрокабелю. Загалом мали витратити на комплекс майже чотирнадцять мільйонів гривень, але тепер його визнали аварійним.
У мене є заключення про те, що навчальний корпус і жилбудинок. Далі в гаражі там стоять, що вони знаходяться в аварійному стані. От, тому вони, по всій вероятності, будуть, підуть під розбір.
Ще не менше як шість мільйонів пішло на утримання нікому не потрібного інтернату, на податки, комунальні послуги, вугілля, будматеріали та зарплати. Бо тут досі працюють чотири сторожі, водій, завгосп, головний бухгалтер і директор. Масштабний заклад у селі Полтавка з кількома гектарами землі, триповерховим навчальним і житловим корпусами, будинок для педагогів, величезна їдальня, пральня, котельня та гаражі обслуговували понад три сотні сиріт. Та згодом дітей поменшало, їх розселили в інші інтернати, а цей чомусь не закрили.
На даний час наразі потреби в такій школі в області немає.
Викидаючи мільйони гривень на обслуговування та ремонт непотрібних приміщень, влада таки сподівалась на диво. Мовляв, знайде тих, хто викупить чи орендує приміщення.
Ми дамо його в оренду для того, щоб, щоб там не пустувало. Дві будівлі в них вже признані аварійними, наскільки я знаю. Я не думаю, що вони вже їх можна відновити, реконструювати, бо там треба мільйони буде для цього вложити. Ну, тому будемо дивитися. Ми, звісно, ще попробуємо когось знайти туди із спонсорів.
Інакше будівлі просто розберуть. Про такий дивний спосіб підтримувати порожній навчальний заклад державними мільйонами нині говорили на спеціальній нараді в Запоріжжі. Ймовірно, що тепер справою займеться і прокуратура. Марина Моїсеєнко, Дмитро Дубина, Факти I C T V.